В Україні триває війна. Війна, в якій ми обов'язково переможемо. Нам важко, але ми мусимо триматися. І ми будемо стояти до кінця. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни, в яких біль і страждання. Але попри все, у них віра у наших незламних людей. Херсон знову наш. дванадцятого листопада Збройні сили України взяли під контроль обласний центр та звільнили майже все лівобережжя Дніпра. Щасливі місцеві мешканці з українськими прапорами та гарячими обіймами зустрічали наших воїнів після дев'яти місяців окупації. Так само, як і раніше на Харківщині, Сумщині та Київщині. Сьогодні свою історію війни розповість Вікторія Концева, яка народилась на Херсонщині у місті Берислав. Працювала в Херсонській гімназії вчителькою української мови і літератури, розвивалась професійно, виграла конкурс Teacher Innovation Cup і переїхала до Ірпеня, бо знайшла нову роботу і хотіла продовжувати рости як професіонал. Вікторія Концева пригадує, відчувала наближення страшної війни. Весь лютий був дуже тривожним. У колективі розуміли, що щось відбувається, але конкретних вказівок на випадок війни не було. На перервах вчителі обговорювали, що робити, адже поблизу не було бомбосховищ, і що робити ніхто не знав.
На уроці зарубіжної літератури в одинадцятому класі у мене такі, такі є учні дуже глибокі, які багато читають книжок. І я так запитую: слухайте, дайте щось почитати, бо я щось трохи зашорила зі своїм уроком. Дівчинка мені приносить книгу «Повітряні змії». Я починаю читати, і там йдеться якраз про те, як світ говорила можливість початку Другої світової війни. І майже ніхто не вірив. І ця книга змусила мене задумуватись, якісь такі тривожні були дзвіночки, і в атмосфері дуже сильно я відчувала в лютому. Відчувалось, що щось явно йде не так.
Коли двадцять четвертого лютого пролунали перші вибухи, Вікторія вирішила їхати до мами. Знайомий погодився відвести її з донькою у село. Дорогою постійно чули звуки вибухів і зовсім не розуміли, в який бік тікати, адже небезпека була з усіх сторін.
Моя мама проживає в Бородянці, і в нас була домовленість. Якщо втрат, зникне зв'язок, я йтиму залізною дорогою, знаєш, що я прийду. І ми продумували різні речі, в мене був спальний мішок приготовлений, в лісі захований, і у нас була там вода, тобто ми роз, розмірковували, що ми можемо піти в ліс, якщо зайдуть в селі танки. Ми живемо в будинку моя мама, моя сестра, якій одинадцять років, я і моя дочка, якій п'ять.
Ось ми вчотирьох, ми бачимо, як літають ворожі ракети над нашим селом. Ми чуємо, як в Бородянці, ну, фактично, Бородянку розбомбили. У нас зникає зв'язок, у нас немає евакуа-, евакуації централізованої, ми просто сидимо і чекаємо.
Час минав в якомусь новому вимірі. Жінки вже не розуміли, пройшов день чи тиждень. Магазини зачинились, запаси їжі закінчувались. Кожен день проживали як останній.
Ти, коли лягаєш спати, ти не знаєш точно, прокинешся ти чи ні. І коли ми чули сильні вибухи, ми спускались до підвалу. Я дивилася на стіни, я знала, що у тому погрібі пережили війну моя прабабуся і прадідусь, Мусій і Мотря. І я знаю про те, що рідний брат мого дідуся був закатований, був партизаном. І от я сиділа в тому підвалі, чула вибухи, відчувала цей шалений страх і розуміла, що так само сиділи колись мої рідні в тому ж підвалі.
Врешті одного дня Вікторії подзвонила знайома. Бус, що розвозив гуманітарну допомогу Житомирщиною, на зворотному шляху забирав людей, і Вікторія наважилась виїжджати. Люди, з якими вони з донькою виїхали з села, прямували до Іспанії. Жінка попросила дозволити їй приєднатись до групи.
Мені вдалося виїхати. Моя мама прийняла рішення лишатися. Я попросила на згадку щось про маму. Вона дала мені свій золотий ланцюжок з хрестиком, тому що ми розуміли, що ми, можливо, більше не побачимося. Я просто їхала туди, де можна було, де відчути безпеку. Я точно не думала про те, що яке в мене буде майбутнє, яку я мову буду вчити, а які там умови, де я отримую виплати. Та я скажу чесно, я навіть не знала, де Іспанія.
У Львові Вікторію спіткав шок. Відчинені магазини, їжа, яку можна просто купити, люди, що просто ходять вулицями. Такі прості речі, ніби життя знов стало майже нормальним. Коли опинилися на польському кордоні, Вікторія усвідомила, таким, як раніше, життя вже не буде ніколи.
Ніч, кордон, дуже холодно. Я тримаю за руку дочку, вона тримає іграшку, з якою була в підвалі. І поляки вже приймають. Тобто я бачу якусь таку доброту, бажання допомоги. І ось поляк, чоловік розносить на таці гарячий чай, а стояти на кордоні довго. Я беру за коцюбими руками цей чай, Піднімаю догори голову, дивлюсь в небо, очі, я розумію, що я біженка.
Дорога була важкою. У маленької Катрусі піднялась температура. Від виснаження вона перестала впізнавати навіть маму. І чим далі від кордону, тим менше було розуміння і емпатії в очах оточуючих.
В Німеччині нас волонтери поселили в дуже дорогий готель, і адміністратор готелю, він був такий, знаєте, радісний, приязний. Вранці я його зустріла, моїй дочки почалася температура висока, вона захворіла. Я його зустріла і подумала, він такий небайдужий. І я запитала, скажіть, у вас є градусник, мені потрібно поміряти температуру. Він дав мені цей термометр, я мала їхати в автобусі знову через півгодини. Я попросила, чи можна я візьму цей термометр, будь ласка, з собою? Він сказав, ні, це готельний термометр. Ви можете придбати його собі. Я придбала в аптеці та за два євро.
В Іспанії Вікторія з донькою нарешті знайшли трохи спокою. У маленькому селі на кордоні з Португалією після місяців виснаження і відчаю дівчатам нарешті вдалося видихнути і розпочати життя з чистого аркуша. Та всі їхні мрії і сподівання пов'язані з рідною землею, яка терпляче чекає на повернення своїх дітей.
Зараз я живу в Мадриді. Мене прийняла до себе в родину одна українська сім'я. Мені дали кімнату, зі мною розділили їжу. Я працюю в українській суботній школі, викладаю українську мову.
До Дня української писемності та мови ми вирішили нагадати, як правильно наголошуються деякі слова української мови.
Ідемо, беремо.
Вірші відчин. Чорносов Ольга. Паховий Кропива.
Я знаю, що перше, що я зроблю, коли перетну кордон, я хочу поїхати в Україну зараз, шукаю можливості. Можливо, повернувшись в Іспанію, я цілуватиму землю. Це буде не метафорично, це буде так і є. Це така, я дуже стужилася.
Останніми днями з лінії фронту чимало гарних новин. Наші воїни стрімко просуваються, звільняючи окуповані території. Сподіваємось, що дуже скоро усі наші зможуть повернутися додому і не боятися звуків сирен та ракетних обстрілів. Трагедія, що сімнадцятого жовтня сталася у столичному будинку по вулиці Жилянській, обернулася шоком і болем для всієї країни. Внаслідок влучання ворожого дрону «Камікадзе» у будинок із стодвадцятирічною історією під завалами опинились вісімнадцять людей. Четверо з них загинули. Як живуть ті, кому пощастило вижити того страшного дня? Далі в історіях війни.
Анастасія Любарська мріяла створювати українське кіно. У дитинстві вона багато гуляла з бабусею мальовничими вуличками Києва, слухала сімейні історії і складала власні. У тому самому домі на Жилянській, про який згодом дізналася уся країна.
Я останній, я останній раз бачила свою бабусю. Це була е, домівка моєї бабусі. Вона, на жаль, останні сім років не виходила з квартири. Дуже багато часу провела із нею, коли я була дитиною. У нас улюблений парк, де ми гуляли, це був Ботсад і парк Шевченка. Е, мої сусіди, мій дідусь, вони піклувалися, щоб всередині було чисто та тепло. Постійно мій дідусь саджав якісь квіти, постійно якось намагався підтримувати якусь красу. У нас просто якось затишно було завжди.
Після початку повномасштабного російського вторгнення Анастасія виїхала у Францію та продовжила відвідувати рідних у Києві. Востаннє вона приїхала на початку осені, щоб провести в останню путь бабусю. А щойно повернулась, отримала чергове страшне повідомлення про бомбардування міста. Це було десятого жовтня. Тиждень дівчина жила мов на голках у передчутті чогось поганого.
Я спала, і я прокинулась від дзвінка, від дзвінка з Києва. Мені сказали, що Настя, відкрий новини, але трошки обережно. Тому що мені, ну, мені сказали, мені здається, що сталося дещо дуже погане. Я відкриваю новини, просто бачу свій будинок.
Анастасія почала одразу дзвонити татові, який лишився єдиним мешканцем їхньої квартири, але у слухавці були лише довгі гудки.
В районе семи часов подобрал пассажиров. Вот, и проезжая по Воздухофлотскому проспекту, я увидел взрывы над вокзалом. Уже возвращаясь обратно, подозревая, что что-то не то, а мне уже пришло сообщение от моего товарища. В WhatsApp он мне написал, что твоего дома нету.
Після нестерпних хвилин очікування Настя почула у слухавці рідний голос. Потім почались пошуки сусідів і спроби вийти з ними на контакт. Андрій у цей час намагався потрапити в будинок, оточений військовими та спецслужбами. Самих мешканців додому не пускали.
Мне удалось попасть во внутренний двор моего дома. Но уже обойдя здание, я увидел, как пожарные тушат пожар, и вот эта фотография, ну, половины дома не было. Именно той части, в которой я жил.
Ось Те, що ви бачите зруйноване, це наша квартира. Там вона на третьому поверсі, її немає, вона повністю, там нічого не залишилося.
Чоловік попросив рятувальників допомогти йому дістати ліки, інсулін, якого він потребував терміново. Також із залишків квартири вдалося врятувати деякі документи.
Весь день був як одна година, як півгодини для мене. Тому що я намагалася зрозуміти, хто вижив, хто постраждав. І я побачила, що подруга моєї бабусі, тьотя Аня, вона вижила. З татом було все нормально. Моя сусідка Надя з першого поверху, вона просто під час руйнування вийшла з будинку. Але сусіди зверху, з четвертого поверху, їм не, не вистачило десь сорок секунд, щоб просто вийти з будівлі. Пані Тетяна, я так розумію, вона працювала медсестрою. Її син е, вийшов, але вона разом з чоловіком загинула. У мене було дуже контрастні відчуття, що в мене немає сусідів і що мій тато живий. Дуже сильна біль. Будинок можна побудувати, можна побудувати десятки будинків, але людей ти не можеш повернути.
На допомогу тим, хто вижив у цій страшній трагедії, прийшли волонтери. Міська влада запропонувала людям житло замість зруйнованого. Та усвідомити те, що відбулось, і відпустити ці жахливі події багатьом не вдається і досі.
Але я розумію, що мій батько, він може, як я, улибатися, посміхатися, тобто якось жартувати, але щось зруйнувалося всередині нього. Колись я побудую у Києві свій будиночок <laughs> маленький, я не знаю, для мене чи сім'ї. І наразі я впевнена, що я це хочу. Тому що для мене Україна – це мій дім.
А скільки ще українців мріють про свій дім в Україні? Дім, якого їх позбавили. Сотні тисяч маріупольців тепер без домівок через щохвилинні бомбардування землі з неба і такого рідного моря. Сніг. Справжня зима у березні, мінус десять. Трупи повсюди. Мертвих кладуть у вирви під будинками, закопувати неможливо. Пораненим не пощастило. Допомоги чекати немає звідки. Холодно. Вітер. Сильний вітер. Таке враження, що природа також оголосила нам війну. Це рядки з допису Олександра Лук'янова, художника з Маріуполя. Двічі в його будинок влучив снаряд. Якимось дивом родина Олександра вціліла і вибралася з блокади. Про двадцять днів пекла він розкаже у своїй історії війни.
Человек превращается практически в ноль. То есть какие-то были там принципы, чувства, да, а ты, а ты не можешь понять, что это уже никому не нужно, абсолютно. Снаряду все равно, что ты вообще думаешь об этом. Хороший ты, плохой, дети, взрослые, вообще не имеет ничего значения. Жизнь уже не имеет значения. Жизнь никому не нужна.
Його будинок зруйнувала російська ракета у перший же день повномасштабної війни, двадцять четвертого лютого.
Когда всем плохо, никто никому не помогает. Да и нечем помочь. Понимаешь, тут просто э, ты должен выжить. И когда смерть ходит в округе, и ты не знаешь, кто, кто следующий, это как, знаешь, рулетка. Ну, попало, значит, ну, не повезло им это, этим не повезло, тем не... Ну, кому-то ж повезет, кто-то ж все равно выживет. Моя история, ну, нам повезло, потому что у нас получилось, снаряд попал в плиту бетонную, то есть он разорвался ниже, и все рвануло в соседней комнате. Если бы попало в нашу комнату, где мы находились, в подвальчике, ну, буквально что там, то он бы пролетел крышу, естественно, это, это четыре метра. И, ну, мы уже не говорили это точно. И когда вышли уже посмотреть воронку метра четыре возле дома, когда дерево вековое какое-то лежит с этими корнями, понимаешь, о чем речь. А второе в доме. Ну, ты есть, и вот ты стоишь на дороге, у тебя ничего, некуда идти. Вот ты стоишь, вот в чем одет, и все, вот ты весь, больше у тебя ничего нет. Все, все свое ношу с собой, да? Знаменитая фраза. Вот все, что на тебе есть, это твое, больше у тебя вообще ничего нет. Вообще. Идти тебе некуда, не с чем, ты никто, ты бомж, прямыми э, словами.
Якийсь час родина Олександра ще намагалася жити на подвір'ї свого зруйнованого будинку.
Человеку, в общем-то, ничего не нужно. Ты это понимаешь, когда ничего не имеешь. Ты поел, у тебя есть какой-то угол, вода у нас там, слава богу, колодец, туалет на улице. Мыться приходится тазиком, греть воду и так далее. Ну и хрен с ним. Сыты, слава богу.
Проте за тиждень у будинок Олександра влучив ще один снаряд.
Дня три жили, и потом мы уже варили на улице еду, приспособились. И перед этим вечером, вот когда я там жарил, ну, летают тут снаряды, тоже никто не обращает внимания, но летал беспилотник. И я понял быстрее всего, что как-то или цель навели на нас, потому что два снаряда в один дом, ну, это многовато. А потом стали вот так тупо обстреливать все подряд. Может, машины увидели, может, у нас там три машины стояло. И причем мы знаем, откуда били. Мы видели это километров пять. Самое страшное, что холодно. Это, этот холод, это как Ленинград. Я что-то вспомнил сразу, как люди в блокаде могли прожить целый год голодные. Минус десять, минус десять. Спастись невозможно, особенно когда ни отопления, ничего нет. А люди все равно э, не сидят, они все равно куда-то идут, хоть стреляют. Вот привыкает человек. Да мне надо сходить вон туда, я побегу. Побежал и не вернулся. Куда он делся, никто уже не, не, и не спросит, и не знает. Люди просто сходили с ума. А сколько тех, кто покончил с собой, потому что все потеряли, родных и близких. Таких случаев тоже страшно много. А детей сколько потеряли. Тоже об этом боятся говорить. Ну, насчет живы я уже как-то думал об этом. А надо ли вообще было оставаться в живых? А зачем? Смысл в чем? Нет смысла. Смысла ж нет. Ну, картины я напишу. Ну, вот это единственное, что... Ну, так судьба распорядилась.
На двадцятий день цього пекла п'ятдесятидев'ятирічному Олександру вдалося вивезти родину з блокадного Маріуполя. У місті в Олександра російські загарбники зруйнували все – будинок, квартиру, декілька машин. Залишився лише магазин, і той без вікон і дверей. Для художника Маріуполь тепер живе лише на його полотнах.
Войну чувствуют все одинаково. Но передать ее — это совсем другое. Я не стремлюсь передавать войну черными, красными, залить все кровью, черные руины. Задача художника — даже войну можно рисовать эстетически красивой.
Я думаю, что картины мои смотрят на зрителя. Вот ты смотришь на работу, да? И она смотрит на тебя. Вот это самое важное, вот этот контакт.
Жартома Олександр каже, що в нього з'явилося безліч вільного часу, тому і картин побільшало. Проте у цьому і весь трагізм. Його батьківщина, як він сам сказав, це Маріуполь, розбитий, розтерзаний на шмаття, до якого він хотів би повернутися, але поки що може робити це тільки у своїх роботах. Київщина, Сумщина, Харківщина і Херсон. Всі вони наші. Були і будуть. І Маріуполь теж. Скоро. Віримо і допомагаємо Збройним силам України. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.